З серпня дві тисячі двадцять третього року у Житомирі працює управління у справах ветеранів війни. За словами начальника, допомогу тут отримали кілька десятків захисників. Найчастіше ветерани шукають роз'яснення щодо оформлення документів.
Питання можуть бути різними. Від присвоєння їм учасника бойових дій до оформлення пільг, документів і всього іншого. Ну, тобто, наприклад, навіть, навіть сьогодні там були такі випадки, вже сьогодні приходила людина, і вона не може розібратися з її документами, тому що вони просто в базі відсутні. Повірте, дуже багато хлопців приходять з незрозумілими для них речами. Тобто, куди йому йти, що йому робити, куди йому цю бумажку віднести. Він приїхав на десять суток у відпустку, і він не хоче тратити їх, бігаючи по кабінетам. Якщо він прийде просто до нас, ми йому допоможемо, ми просто направимо, а навіть деякі речі ми самі зробимо замість них.
В управлінні допомагають ветеранам війни, членам їх сімей, постраждалим учасникам Революції Гідності та членам сімей загиблих захисників та захисниць України. Тут надають всебічну підтримку, тому радять звертатися з будь-якого питання.
Наша першочергова задача – це допомога військовим у всіх їхніх проблемних запитаннях, проблемних зверненнях, коли вони приходять і не, не можуть там чи з якимись документами розібратися, чи не можуть зрозуміти, які, які їхні подальші кроки для того, щоб облегшити їхнє життя. Я сам є ветераном, я пройшов з чотирнадцятого року повністю все. Від збору документів, від проблемних питань, від подачі там, ну, на, на учасника бойових дій і компенсації по квартирі. Тобто я це все проходив і я вже знаю, як можна буде з хлопцями, тобто в якому напрямку працювати, в якому напрямку допомогти. Також психологічні розвантаження, психологічна реабілітація, духовна реабілітація, фізична реабілітація, заняття спортом.
Можна приходити безпосередньо в управління або зателефонувати.
Якщо у вас взагалі є якісь запитання, є якісь, ну не дай Бог, проблеми, є якісь пропозиції, ви можете напряму звертатися до нас. Ми зараз знаходимося в міській раді, це другий поверх, двісті сороковий кабінет.